Всім привіт! Сьогодні в нас неділя і в нас чергова розпаковочка. В цей раз у мене хочу вам показати насіння помідор, мікрогномів та ампельних, які я замовила на Фейсбуці у пані Наталі. Так як у мене мало місця, я живу в квартирі, і я саджаю або високорослі помідори, які саджаю під арку, або маленькі. І, ну, тому давайте подивимося, які насіння я замовила. Картинки вам, як завжди, буду вставляти в углу. Так, зарані скажу, що всі майже всі фото я взяла з профіля пані Наталі, тому що, ну, Google ці назви помідорчиків не дуже захотів шукати. Так, перший це ось такий Балкон Стар. Міні-гном. Так, це все маленькі. Низенькі будуть помідорки. Так, потім ось така жирна жаба. Цікавий такий. Крихітка тигр. Пінокіо Оранж. Чорнильниця. Ну, тут з назви видно, що помідори будуть темного, такого темно-фіолетового кольору. <clears throat> Пухка фея, Пінокіо червоний, Міні-бел. Ось такий ампельний помідорчик садова перлина. Його доведеться саджати в кашпо, щоб по фото видно, що так добре звисають, <clears throat> помідорки звисають. Так, ось такий помідорчик Пауліна. Google відмовився його знаходити, не змогла знайти фото, і у пані Наталії на сторінці фото також не знайшла. Та подарунок прийшов ось такий перчик гострий декоративний Dreamcatcher, мабуть, так, дуже гарний, на фото дуже гарний. Так, а зараз я вам також покажу свій томатик, кімнатний сюрприз, який я саджаю вже декілька років, і вже покажу, який він у мене з насіння посаджений. Ось такий томатик. Це в мене кімнатний сюрприз. Був, я пророщувала насіння, спочатку проростила, потім вже саджала. І ось бачимо вже пара постійних листочків. Досвідчується він також кожного дня.
Світло отримує десь по дванадцять-тринадцять годин на добу. Ну, добре, всім дякую за увагу. Пішла висаджувати своє насіння. Будемо чекати результатів.